У переддень 44-ї позачергової сесії Білгород-Дністровської міської ради восьмого скликання, яка відбудеться 12 червня, пройшли активні засідання постійних депутатських комісій. Депутати аналізували матеріали та готували висновки щодо ключових проєктів рішень, що виносяться на розгляд сесії. Секретар міської ради підкреслив важливість підготовчої роботи.
На сесії буде розглядатись 39 питань. Сподіваюся, що сесія пройде дуже добре, депутати прийдуть, підтримують ці питання. Наразі йдуть засідання комісій, і депутати ознайомлюються з питаннями порядку денного сесії, працюють дуже плодотворно.
Головним питанням сесії залишається прийняття новоствореної програми «Незламність».
Там будуть матеріальні допомоги на відновлення житла у зв'язку з загибеллю цивільної особи, у зв'язку з отриманням поранення, контузії внаслідок таких дій з боку Російської Федерації. Загальна сума фінансових ресурсів 3 мільйони 40, з них місцевого бюджету 2 мільйони 540, субвенції інших громад.
Люди, які пострадали зараз при прильотах, сюди попадають?
Вони всі зайдуть, так, звичайно, да. Там, де ми зробили, зробили розрахунок в середньому 250 осіб, ну і на одну особу 7240 виходить.
Попадають, вже попадають, да?
Там вже буде ще...
А що, всім одинаково или?
Ні, буде положення, там буде пропорційно до розрушень, отриманих поранень.
Важливо зазначити, що ця програма не замінює, а доповнює державну програму «єВідновлення». Це означає, що громадяни зможуть отримувати допомогу паралельно з обох джерел. Про зміни до бюджету депутатам доповіла начальник фінансового управління.
Власні доходи у нас 1 300 000 там з копійками, 50 тисяч Петропавлівка нам надала на підтримку мешканців, і 456 – це з обласного бюджету на те, що ми казали в програмі ТРО, там, де у нас виплати по 1000 гривень людям, які приїхали з напрямку Покровська.
Ці зміни дозволять громаді гнучко реагувати на економічні виклики та забезпечити ефективне використання коштів. У фокусі – соціальна підтримка та безпека. На сесії депутати прийматимуть звіти щодо реалізації бюджетних програм, серед яких підтримка освіти, молоді, культури та оборонної здатності громади. Усі комісії заслухали питання порядку денного, тож про рішення сесії слідкуйте на Першому муніципальному. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.